В управлінні праці та соціального захисту населення продовжують нараховувати різні види державних допомог. Так, для п'яти тисяч триста дев'яноста восьми осіб був виплачений перший транш на суму чотирнадцять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч гривень. Яку ще роботу проводили в установі минулого тижня, доповіла її очільниця Антоніна Наймитенко.
Прийнято сорок пакетів документів стосовно забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю. На обліку в управлінні перебуває шість тисяч вісімсот дев'ятнадцять осіб внутрішньо переміщених. Займалися прибиранням території парку «Свобода», а також продовжуємо виконувати ваші доручення.
Начальник управління Центр надання адміністративних послуг у місті Шостка Андрій Нерода підбив підсумки роботи установи за останній квартал. Так, за цей період ЦНАП надав сім тисяч двісті сорок п'ять послуг.
Найбільше попитом користуються це взяття витягів із реєстру територіальної громади, яких дев'ятсот шістдесят, і актуалізація відповідно особистих даних у Р Т Г вісімсот двадцять одна послуга.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій продовжують поповнювати матеріально-технічний резерв Шосткинської громади. Що саме закуповується, розповіла очільниця відомства Ольга Ткаченко.
Проводяться процедури на закупівлю будівельних матеріалів для ліквідації надзвичайних ситуацій як військового характеру, так і природнього.
Також в управлінні опрацьовують звернення військових підрозділів щодо надання їм допомоги. У зв'язку з погіршенням погодних умов аграрії Шосткинської громади призупинили посівну кампанію. Про це повідомив начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Але вже посіяно ярих зернових на площі тисяча чотириста шістдесят гектарів. Це такі культури, як пшениці шістсот дев'яносто гектарів, ячменю п'ятдесят, гороху двісті двадцять, вівсу п'ятсот гектарів.
П'ять закладів загальної середньої освіти тимчасово працюють у дистанційному форматі у зв'язку з проведенням ремонтних робіт в укриттях, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко і доповіла про епідемічну ситуацію у школах Шосткинської громади.
Хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції сто п'ятдесят чотири дитини, що складає два відсотки від загальної кількості учнів загальної середньої освіти.
Працівники служби у справах дітей проводять профілактичну роботу серед дітей, схильних до злочинів та правопорушень, повідомила виконуюча обов'язки начальниці служби у справах дітей Владислава Жаден.
На сьогодні таких дітей на обліку п'ять. На минулому тижні було знято одного неповнолітнього у зв'язку з закінченням терміну покарання у вигляді громадських робіт.
Міський голова Микола Нога наголосив на необхідності забезпечення усіх установ, закладів та організацій надійним інтернетом.
Це стосується абсолютно всіх шкіл, медичних закладів населених, у населених пунктах і такі. Усі заклади повинні мати інтернет.
У Шостці планують створити молодіжний простір. Про це повідомила начальниця відділу молоді Ольга Сокульська.
На минулому тижні відбулася зустріч з нашими партнерами гуманітарна, чеська гуманітарна організація «Людина в біді» з молодіжної дорадчої ради при міському голові та лідерами учнівського та студентського самоврядування. Були заслухані пропозиції молоді щодо створення молодіжного простору на території міста.
За сприянням відділу молоді восьмеро дітей Шосткинської громади отримали безкоштовні путівки та поїхали на оздоровлення до Пущі Водиці та у Закарпаття.
Направлено на оздоровлення в табори «Артек Пуща Водиця» та табір «Артек Закарпаття». Це діти пільгових категорій.
Відправка груп спільно з управлінням освіти на оздоровлення треба збільшити.
Очільник громади доручив начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніні Найметенко організувати оздоровчі поїздки для дорослого населення.
Відправляти в центральні і західні області України, особливо в наші міста, партнери, які будуть допомагати нас оздоровити людей, підтримати їх фізично, підтримати психологічно, щоб не тільки діти їздили, а мали можливість і дорослі поїхати.